Вітаємо! В ефірі програма «Вдалий дебют». Ведучий Leonid Gapeev, гостя ефіру Євгенія Косовцева.
Вітаю.
Ми сьогодні поговоримо про міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». Ось ви бачите цікаві призи. У Жені дійсно це такий вдалий дебют. Вона є учасницею гуртка «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості, навчається у четвертому класі Харківської гімназії номер тринадцять. І е, сюжет, власне, про іграшку. Розкажи, Женя, будь ласка, яка головна ідея твого сюжету про дитячі іграшки?
Е, щоб е, создавали діти свої іграшки та гралися іми, тому що вони більш всього сидять у телефонах, у іграх. Ну, немає дитинства ніякого.
Чудова ідея, дійсно так. Сьогодні багато серед дітей вони дуже занурюються у ті гаджети, у ті всі технічні пристрої і е, справжнього щастя від життя, від справжнього дитинства не відчувають, вони якби перебувають в такому в несправжньому, в віртуальному світі. А скажи, будь ласка, от якими різновидами творчості ти полюбляєш займатися?
Е, малювати, щось творити своїми руками, ну, із книжки щось е, творити.
Чудово.
Це чудово, коли ти читаєш і там говориться: зробіть так, там, зробіть так, і у вас получиться отак.
Угу. Це дійсно дуже-дуже цікаво. От ми зараз покажемо ці призи. У нас спеціальна відзнака за сміливість, ініціативність у створенні сюжету. І редакція журналу «Однокласник» подарувала такі класні журнали. Видавництво «Мамине сонечко» подарували таку цікаву книжечку. Там є дуже емоційна, вражаюча історія про повернення моркви. А це «Ми за тверезе життя», громадська організація «Твереза Україна» створила такі, таку збірочку, видала там твори учнів молодших класів. «Куди подіти сміття» – це подарунок від Харківської письменницької організації Національної спілки письменників України. І це, це музика. От покажи, будь ласка, Женя, цей диск. Це Національний академічний оркестр народних інструментів України. Такий приз подарував. Власне, хотілося б почути про музику. От що ти любиш слухати? Твоє ставлення до музики?
Я люблю слухати різну мелодію чи який, якийсь рок,
Чудово, от бачиш, а тут насправді мелодії дуже різні, з різних куточків України, звідусіль. Вони записані і створені такі аранжування. Харківський композитор Гайденко, і не тільки, там багато українських композиторів. Ми також дякуємо цьому чудовому колективу за цей подарунок. І, власне, в нас таке ключове запитання. От міжнародний фестиваль має таку дуже символічну назву «Щастя у творчості». От особисто для тебе, як ти розумієш щастя у творчості?
Я розумію, щ- щастя у творчості — це коли ти, ну, створив і граєшся, то, і це приємно, коли тебе хвалять за те, що ти зробив.
Чудово. А от ти мені ще показувала е, якісь фотографії у смартфоні, ти е, полюбляєш якісь відеосюжети для Ютубу чи для якихось каналів робити, відео знімати.
Так.
А розкажи, будь ласка, про цей вид творчості, що, що саме, що, які саме сюжети, що тобі подобається, що тебе цікавить?
Ну, мене цікавить е, про тварин. Я там е, знімала раніше про тварин, а зараз знімаю про відеоігру.
Чудово, такі позитивні, мабуть, історії, да?
Так.
Е, які ти хочеш озвучити побажання для наших глядачів, для дітей та дорослих?
Менше сидіть у телефонах, е, грайтеся іграшками та е, навчайтеся. Це е, буде як урок для всіх вас. Е, і щоб життя було дуже яскравим, чудовим, дитинство щоб не закінчалося. Грайтеся іграшками.
Чудово, дійсно гарне побажання, ми до нього приєднуємося. І ми також хочемо побажати нашим дітям та батькам знаходити такі моменти, знаходити час хоча б один раз на тиждень, а бажано трошечки частіше приділяти увагу для домашнього сімейного читання, тому що сучасна освіта – це такий процес пізнання світу, і коли наші діти будуть і читати, і малювати, якісь відеосюжети створювати про тварин, де мирні герої будуть такими дуже налаштованими на позитивне добро, то тоді, напевно, наше життя трошки покращиться. Дякуємо вам за увагу.
До побачення.